Вітаю вас, дорогі друзі. Ну що ж, маємо дійсно безпрецедентне, абсолютно безпрецедентне судове рішення, яким було звільнено від проходження військової служби людину, яка мала право на бронювання. Неофіційно діюче, належним чином оформлене бронювання, а тільки право на бронювання. Рішення суду пройшло всі три інстанції. Суд першої інстанції визнав наказ про мобілізацію ТЦК незаконним та зобов'язав військову частину звільнити відповідного чоловіка із проходження служби у Збройних силах України. Відповідне судове рішення залишилося в силі також судом апеляційної інстанції. Мова йде про 7-й апеляційний адміністративний суд. Після цього військова частина подала касаційну скаргу, однак Верховний суд відмовився відкривати касаційне провадження, оскільки рішення судів обох інстанцій вважав законними і обґрунтованими. Про що йде мова? У даній справі позивачем був священнослужитель, пастор церкви, який мав право на бронювання як священнослужитель. Однак він був призваний на військову службу, а ТЦК банально проігнорували його право на бронювання і підтверджуючі документи, на підставі яких такий священнослужитель, пастор церкви, мав дійсно право на бронювання. Отже, я хочу коротко проаналізувати, зокрема, доводи суду апеляційної інстанції, оскільки саме після апеляційного перегляду рішення суду набуває законної сили. Давайте разом почитаємо, на мою думку, це абсолютно революційна позиція судів усіх інстанцій і, відповідно, усім священнослужителям, і не тільки священнослужителям, всім чоловікам, які не можуть використовувати зброю, приймати присягу саме з мотивів релігійних переконань, слід у своєму захисті обов'язково посилатися на цю позицію 7-го апеляційного адміністративного суду і враховувати у процесі свого захисту також, якщо відбувається кримінальне провадження за ухилення від мобілізації, непокору чи невиконання наказу, якщо відповідні мотиви вчинялися саме з мотивів совісті або релігійних переконань. Тому, друзі, давайте ми коротко проаналізуємо мотиви прийняття такого рішення. Отже, читаємо Відповідне судове рішення. Опускаємо посилання на законодавчі акти, ви з ними можете ознайомитися, але виходимо, давайте проаналізуємо саму логіку прийняття відповідної позиції апеляційним судом. І що говорить апеляційний суд? Зокрема, аналізуючи вище викладені норми, суд зазначає, що не лише у військовозобов'язаного громадянина є обов'язок щодо повідомлення органів ТЦК про наявність підстав для відстрочки, але і органи ТЦК зобов'язані перевіряти та володіти усією інформацією щодо статусу особи з метою недопущення протиправних дій особи, а тому відповідач, мова йде про ТЦК, мав перевірити наявність чи відсутність у позивача, в даному випадку людину, яка призивалася на військову службу, права на відстрочку від призову за мобілізацію. І це просто чудова позиція апеляційного суду. І я ще раз скажу, ТЦК не тільки перевіряє наявність діючої відстрочки або бронювання, але й повинні перевірити, чи є право на відстрочку або бронювання в людини, яку вони призивають. Читаємо далі. Судом встановлено, що на момент виникнення спірних правовідносин позивач мав право на бронювання як священнослужитель відповідно до закону та постанови Кабінету міністрів України. Ще раз хочу на це звернути увагу. Відстрочка не була належним чином оформлена, але він мав на неї право, і ТЦК зобов'язані були це перепровірити. Матеріалом справи підтверджено, що позивач є священнослужителем християнської церкви. Крім цього, його включено до списку священнослужителів для бронювання на час мобілізації та військового стану. Про це є відповідні підтверджуючі документи. Таким чином, на позивача на час призову його на військову службу розповсюджувався відповідний імунітет від призову. Тут хочу звернути увагу, бо це важливо для всіх категорій справ, де люди мають право на бронювання або на відстрочку. Сам факт того, що ви маєте право на бронювання або на відстрочку, за наявності підтверджуючих документів, навіть якщо бронювання чи відстрочка ще належним чином не оформлено, то суд говорить, що ви вже маєте імунітет від мобілізації до вирішення питання надання вам офіційної відстрочки або бронювання. Тільки за наявності документів, які підтверджують право на бронювання. Хочу сказати, що це абсолютно революційне рішення суду, тому що до цього рішення суду завжди право на відстрочку або бронювання і людей не везли на полігон військовий, надавалося тільки тим, в кого було уже діюче оформлене бронювання або відстрочка. А тут говорить суд, що імунітет від мобілізації наступає з моменту того, коли у вас є підтверджені документи, що ви маєте право на відстрочку або мобілізацію. І це підтверджується відповідними документами. Маєте право, ТЦК повинні перевірити документи, підтвердити або спростувати право на відстрочку або бронювання, і тільки тоді вести на полігон або здійснювати мобілізаційні процедури. До перевірки документів, які надають право на відстрочку, надається імунітет від мобілізації. Така позиція апеляційного суду. Імунітет, що надається правовим актом і встановлює права та свободи громадянина, є більш високим, ніж пріоритет держави до можливості вчинення дій, направлених на спонукання особи до вчинення активних дій щодо реалізації даного права. Тобто мова йде про те, що якщо людина має права і свободи, то ці права свободи є більш пріоритетними, реалізація прав і свобод є більш пріоритетною, ніж обов'язок держави провести мобілізаційні процедури. Тому що держава Україна, згідно Конституції України, є соціальною правовою державою. І пріоритетом повинні бути права і свободи, а не обов'язки держави щодо проведення мобілізації. Революційне рішення суду. Право на відстрочки від мобілізації, яке надано громадянам України, що підлягають бронюванню відповідним структурам, є непорушним та таким, що не залежить від реальної реалізації громадянином даного права. Ще раз скажу, суд ще раз тут повторює, що право на відстрочку, яке підлягають бронюванню, є непорушним і не залежить від того, чи реалізував громадянин право на відстрочку, чи не реалізував. Тобто, маєте право на відстрочку, навіть якщо ви не встигли подати відповідне клопотання, підготувати відповідні документи, спрямувати відповідні матеріали для належним чином оформлення відстрочки, то ТЦК та СП не мають права вас мобілізовувати до вирішення, остаточного вирішення вами питання оформлення відстрочки або бронювання. Тому що право людини є вищим за обов'язки держави. Право на свободу отримати відстрочку, право на відстрочку є вищим, ніж обов'язок держави вас мобілізувати.
І читаємо далі. Суд також вважає за необхідне зазначити, що після отримання повідомлення від позивача, тобто людини, яка призивалася на військову службу, про його включення до списків на бронювання як священнослужителя, то відповідач, в даному випадку ТЦК, який призивав такого священнослужителя, був зобов'язаний вжити належних заходів для перевірки цієї інформації та врахувати її при проведенні подальших мобілізаційних заходів. І тут суд вину за те, що призвали людину, яка має право на відстрочки, перекладає на ТЦК, тому що ТЦК повинен був перевірити ці факти та обставини і тільки тоді призивати, а не призивати тільки тому, що на момент призову немає діючої оформленого бронювання або відстрочку. Спочатку перевіряють право на відстрочку і тільки тоді мобілізовують. Невиконання цього обов'язку призвело до порушення права позивача на відстрочку від призову, гарантовано законом. Звертається також увага, що Державна служба України з етнополітики та свободи совісті підтверджує у відповідного позивача, священнослужителя, права на відстрочку. Ось таким ми бачимо абсолютно революційне рішення суду, але давайте ми також далі проаналізуємо мотиви прийняття такого рішення. Надаючи оцінку спірним правовідносинам, суд також враховує висновок Венеціанської комісії, опублікований у 18 березня 2025 року за запитом виконувача обов'язку голови Конституційного суду, де вирішувалося питання права на сумлінну відмову від мобілізації. І суд пише, що цей висновок був наданий у зв'язку з конституційною скаргою щодо обвинувачення в ухиленні від військової служби особою, яка відмовилася від військової служби з мотивів совісті, будучи членом релігійної організації, доктрина якої унеможливлює використання і застосування зброї з мотивів релігійних переконань. І далі суд пише, що відповідно Венеціанська комісія підтверджує право людини на сумлінну відмову від мобілізації. І далі дуже важливі речі. Європейська конвенція про права людини та інші нормативно-правові акти, які підписала держава України, говорять про те, що держави несуть позитивне зобов'язання щодо створення системи альтернативної невійськової служби. Така служба має бути відокремлена від військової системи, не мати карального характеру та бути обмеженою розумними часовими рамками.
Доступ до альтернативної служби повинен бути недискримінаційним та забезпечуватися справедливими і прозорими механізмами. Венеціанська комісія підкреслює, що сама сутність сумлінної відмови від військової служби передбачає неможливість її повного виключення навіть під час війни, хоча держави і мають певну обмежену свободу розсуду, особливо у випадках загальної мобілізації. І далі суд говорить про конкретну справу. У контексті даної справи, хоча позивач посилається своє право на бронювання як священнослужитель, що є окремою підставою для відстрочки, суд вважає за необхідне врахувати загальну тенденцію щодо обмеження права на відмову від військової служби за переконаннями в Україні під час мобілізації, що було відзначено Венеціанською комісією. Це підкреслює особливу важливість належного розгляду питання щодо права позивача на бронювання та уникнення його безпідставного залучення до військової служби. А відповідач ТЦК фактично позбавив його можливості надати документи, що підтверджують право на відстрочку. Ось таке безпрецедентне революційне судове рішення, яке говорить не тільки про неможливість мобілізації людини, яка має право на відстрочку, тому що ТЦК повинні були перепровірити наявність права на відстрочку, а не вести на полігон, маючи і знаючи той факт, що формально це право не реалізовано. Але в даному судовому рішенні також підкреслюється, що держава Україна має позитивні зобов'язання перед своїми громадянами забезпечити їм право на альтернативну службу, якщо вони належать до релігійних організацій, доктрини яких не допускають використання і застосування зброї. Дорогі друзі, це позитивне судове рішення, але я також хочу звернути увагу і обов'язково мене дослухайте і напишіть мені в коментарях, що ви дослухали до кінця. Дуже важливо розуміти наступні речі, факти та обставини, про які я зараз скажу. Все, що я вище сказав, це дуже важливо. Але в коментарях мені напишіть, що ви дослухали до кінця, тому що це важлива інформація, яку потрібно розуміти. Що треба розуміти? По-перше, це рішення суду, яке пройшло всі інстанції, є єдиним в Україні, безпрецедентним, де чоловіка було звільнено від проходження військової служби не тому, що його мобілізували, оскільки він має право на бронювання, а тому, що його мобілізували на військову службу, попри той факт, що діючого бронювання в нього не було. Він мав тільки право на бронювання. Не оформлене належним чином бронювання, а право на бронювання. Це рішення є єдиним в Україні.
Також, що важливо розуміти, що зараз, звісно, що появиться велике бажання позиватися до суду у великої кількості чоловіків, які мали право на бронювання, і, відповідно, це право не було реалізовано, тому що відповідних чоловіків було направлено для проходження військової служби. Друзі, тут є певні ризики. В чому заключаються ризики? Що якщо буде подано адміністративний позов, і такий чоловік програє адміністративне провадження, і суд відмовить в задоволенні позовних вимог, таких як визнання наказу про мобілізацію незаконним і звільнення з військової служби з цих підстав, то програш справи в адміністративному провадженні повністю легалізує мобілізацію і підтвердить правовий статус військовослужбовця. Якщо чоловік належить до релігійної організації, віровчення якої не допускає використання і застосування зброї, і він подає певні звернення, документи, що він не може використовувати і застосовувати зброю, і такий чоловік подасть адміністративний позов і програє справу, то ДБР слідчим Державного бюро розслідувань дуже легко буде пред'явити кримінальне обвинувачення за непокору або невиконання наказу, якщо відповідна законність мобілізації і наявність правового статусу військовослужбовця буде підтверджено судовим рішенням. У мене є чимало справ, де звертаються члени релігійних організацій, яких обвинувачують у непокорі чи невиконанні наказу. Тільки після того, коли ними було програно судову справу і їхня мобілізація, законність мобілізації і правомірність статусу військовослужбовця було підтверджено судовими рішеннями. Тому я би не спішив бігти до суду з адміністративними позовами, оскільки потрібно розуміти, що дане судове рішення є єдиним в Україні і немає гарантії, що позовна заява, яка буде подана, буде відповідно таке ж саме рішення суду. Тому що ця позиція Сьомого апеляційного адміністративного суду, вона відрізняється від загальної сформованої практики Верховного суду України, де говориться про те, що якщо вже призвана людина на військову службу, то процес мобілізації є незворотнім, крім випадків, якщо військовослужбовець має право на звільнення з військової служби відповідно до статті 26 профільного закону про військовий обов'язок і військову службу. Тому я рекомендую дуже виважено, дуже розумно підходити до питань подачі адміністративних позовів, тільки тому, що в випадку програшу справи ви вже себе ніяким чином не захистите. Вам складно буде добитися можливості проходження військової служби на небойовій посаді, оскільки, ще раз повторю, суд підтвердить законність вашої мобілізації у випадку програшу справи і ваш правовий статус військовослужбовця, і якщо ви в такому випадку по будь-яких мотивах, релігійних чи будь-яких інших, будете відмовлятися від наказів, в тому числі бойового характеру, то стороні обвинувачення дуже легко буде пред'явити вам кримінальне обвинувачення. Таке застереження я би хотів сказати, тому що, виходячи із власної практики, я бачу, що ті чоловіки, які програють судові справи, вони не можуть в більшості випадків більше просити, добиватися небойової посади. А у випадку будь-якої відмови від присяги, від зброї, від форми, після програшу справи в суді, на наступний день вже буде з вами працювати прокурор, вручати підозру, обвинувачення за військові злочини. Тому обережно із судовими справами. Але як би там не було, якщо ви відчуваєте в своєму дусі, в своєму серці, що потрібно позиватися, то потрібно враховувати також ризики. Як адвокат, як правник, як людина, яка дивиться широко на всі ці процеси, що відбуваються, я мушу попереджувати і враховувати, що рішення є єдиним і безпрецедентним. І зовсім не факт, на превеликий жаль, зовсім не факт, що інші суди будуть приймати такі самі рішення. Дорогі друзі, вибачте, якщо зайняв трошки більше вашого часу, якщо щось тут було незрозуміло, тому що юридична термінологія. Я про все, що відомо, про такі відповідні судові справи, провадження, процеси, пишу в себе на телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться. Там даю дуже важливу інформацію по реальних механізмах захисту ваших прав, якщо вас призвано, або якщо відбувається кримінальний процес за фактом ухилення. Моя мета, щоб в Україні пріоритетом були реалізація прав і свобод, а не репресивні механізми держави по відношенню до людини. Тому слідкуйте за телеграм-каналом і відстоюйте ваші права в рамках юридичних офіційних правових процедур, враховуючи судову практику. Ми мусимо рахуватися із судовою практикою. Тому я би ще раз скажу, максимально виважено потрібно підходити до таких процесів. Але звісно, що цю скалу потрібно лупати, і хтось повинен це робити. Якщо потрібно буде проконсультуватися, порадитися, отримати правову допомогу, то зв'язок зі мною є в описі, в шапці профілю телеграм-каналу. Перейдіть за посиланням в телеграм-канал, там є прямий зв'язок зі мною, і можна буде проконсультуватися, порадитися. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся. Працюємо.